Доброго ранку всім. Гарного настрою, мирного неба і всього найкращого. А ми сьогодні зранку пораємося. О, сьогодні субота. О, господи, субота. Уже з головою наче не порядок. П'ятниця сьогодні. Я вдома сьогодні залишився, в школу не пішов. О. Не знаю, коли викладу відео, бо зразу предупреждаю, у нас дуже великі перебої з інтернетом. Почали світло то виключали все время. А це з інтернетом взагалі такі перебої, що це ну, дуже, дуже важко. Я відео був зняв, загрузив його. О, е, поса... ну, воно загружалося, і оце вчора в нас, е, позавчора з вечора інтернет пропав, і вчора тільки рано появився. І вчора ввечері пропав, і оце ще й досі немає інтернету. О, зараз ранок, я сьогодні пізніше пораюсь. Трошки. Пів восьмого. О. Не знаю, коли вийде, коли інтернет ловлю, хоча б на годин три, то тоді може викладу, якщо вспію. Оце якось так. А ми пораємося зранку. О, сьогодні я зарані не встаю, та й мене коза вже скоро піде в запуск. О, туди після січня ще півтора місяці їй доїти. Ну, це, звісно, ще, звісно, довго півтора місяці. О, ну там я півмісяця ще тільки два рази, а там переведу вже на раз. Раз доїть. Місяць буду доїть. Е, о, Господи Боже. Місяць буду доїть. Виходить раз. Ну, спочатку я тиждень або навіть два тижні подою е, кожний день по разу. О. А потім начну вже доїть тиждень через день, а потім начну доїть через день то рано, то в обід. О, і так я її запустю. О. Та я думаю, відео запишу, хоч яке вже, бо на дворі у нас така погода. О, вчора, сьогодні мороз великий передавали, а він такий і є. О, вітер великий, трошки на снігу було вчора зранку прилетіло. Та його мороз давив, то він не розтаяв. Та оце тепер така вона, як завірюха, літала той сніг. Його наче й небагато, але все одно. О. Та я думаю, хоч трошки запишу, а то хто дивиться, мене скажуть, забувся геть за свій канал. Ну, вибачайте. Вона як назло, перебої з інтернетом. Усе в кучу, можна сказати, навалилося.
Це якось так. Козулечки мої довольні, не голодні, да? Козюлі мазюлі. Каструльки ваші. Вичищати треба. Я не вичищаю. Я вичищаю ото. Ой Боже, що ви все так поламали вже тут, а що, що геть? Виламали загороду, га? Так уже її цю загороду нагнули, що вона скоро лежатиме на мелкі. Отут того. Козюлі в мене довольні. Ходили ми вчора з ними гулять, геть не холодно, вони тільки просяться. У мене маленька мазушка, я вже казав на відео, що як не поженеш гулять, то вона починає кричати, вона вже привикла. Ну і оце вона піде, вона нічого, ні холоду не боїться, нічого. Вона ходить, гуля собі. Ну, листочки збира, де трави, ну вчора сніг лежав, трошки так, що травички не видно, то ми, я ходив до баби Маші наверх туди. А вона там гіляки обрізали, ще вони з літа, з осені. Ну, та там листя, ну ще з літа, як листя не осипалось. Там гілячки. А на них листочки сухі, то вони так гарно поїли. Там трошки, а тоді вже не схотіли. Пішли ми додому з ними. Ото так. А я вчора вже своїм козам. Вчора вже чаю наварив. О, сушка в мене була стара вже. О, бо новішої я нам насушив, наче, ну, щоб нам можна було. А козам, думаю, стара там стояла в бутлеві, та ще й один бутель там є. О. Та сушки їм туди цього, та шипшину стару шукав, ну я так і не знайшов її десь. Ну нехай на слідуючий раз уже як знайду, то тоді наварю. У мене там ще на раз осталось, то може вже завтра зварю чи завтра. О. А наварив чаю і пить не хочуть. То я ж козі пійло роблю, то я туди той чай і кидаю. О, а мала козочка, то вона або водички поп'є, або чаю, то вона не схоче. Оце перемішую їй. І там ото вся мішанка. І все, і вона їсть. А ця так ось тут, ну сьогодні, що сьогодні тут, а лушпайки от картоплі, там от моркви остались ще з учора. О, сирі, потім каша варена, також там морква, лушпайки от картоплі і дрібна морква. О, ну і все, макухи пареної, висівок перемішав. Ті е, так все те саме, тільки з водою, ну і з чаєм, точніше, пійло. О. Ну, і зверху І зверху зерно. Ну тут вже в мене була пшениця з овесом, але я не дуже її перемішав, то в мене зверху овеса більше було, а знизу більше пшениці. То це я через то. Так, зараз їм ось посиплю. Зверху і їстимуть. Вони в мене слухняні, харчі наче не переводять. У мене був літом у кози, я злякався, оце я спомнив зараз. За желудок. У кози желудок був літом став. Господи! Я зразу не поняв, що воно. Думаю, що це, що воно, куди мені діватися, куди мені бігти? Мазушка? На, тобі. Куди мені діватися, куди мені бігти? Що його робити? О, а вона виходить, паслась якраз на березі. О, та я пішов в обід водички одній дерті їм одній з пшеничної, думаю, трошки дам. Та дав їй дерті пшеничної. Вона ще там не схотіла на полі їсти, думаю, що це з нею зробилося? О, а там же ж травка така була зелена. Вона наче й літо, вона травку вже їла. Але ж думаю, як це воно так цього, що вона могла трави приїсти. Дома що вона? Дома в мене кабачки вони тоді їли. Так само з дертею перемішані, я й макухи навіть не давав нічого. Так, перемішані кабачки з дертею і все, і так вони їли. О. Не знаю, що вона тоді наїлась була. В неї був желудок став. Ну я злякався, я думав, що вже гамплик. Я їх прийшов, вона геть не хотіла їсти, як я доїв, я здоїв, її загнав у повітку, вона стояла там, де мазуха, вони місцями були поміняні. Ну, в мене ще й це ось огородження було десь стовбу того. Ну, стояла вона там. Я заходжу в повітку, вона ноги отак вперед витягла, голову положила і лежить. Я злякався. А то, оказується, господи, що ти там чхаєш? На мене оце чхаєш, а? А в неї оце ж, оказується, був желудок став, ну, слава Богу, до ранку пройшло, я ранку прийшов, то вона вже і їла, слава Богу, і все було хорошо. Бо я злякався, куди мені кидатися, куди мені що. Ну, зараз я вже трошки більш-менш знаю. Перві способи, як дома, дома як нема чим, ні уколів, нічого, чим завести желудок. Ну, то я, в принципі, вже більш-менш що знаю. А тоді ж я так був злякався, що думав гамплик. Потеряю козу свою, буде все. А це були серпень, наче. Ні, не серпень. Зараз я спомню. Серпень. В липні. Точно було це в липні. Да, в липні, бо я якраз ходив череду був пасти. О, надо було, мені просили до баби своєї череду пасти ходив. О. Вона була, короче, зараз я її помию, розкажу.
Помиємо тебе, приберемо. Оце ж в липні, поки доїтиму, буду вам трошки розказувати. Був я їх погнав зранку. Ні, після обіду вже. В обід я її здоїв. О, і погнав їх обох е, пастися сюди до сусідський двір, травичка теж там зелененька була, думаю, хай підуть попасуться. О, це ще, це вже після того, як желудок був в неї вроді то став. Чи до того? Ні, це точно після того вже. Після того, як желудок в неї став. Ну, ну, слава Богу, тільки на день, і слава Богу, воно пройшло, бо я ж кажу, я ж не знав. Ну, оце, що в неї з ногою було, передня права нога. О. Ну, пустив я їх, вона в мене коза неспокійна, вона така бішенувата, вона бігтиме і не у мене. Вона як корова ото, коняка у мене людину, а корова біжить і не у мене. Так само і коза, оця, оця, що в мене, оця рогата дійна моя, то вона не об мене ніколи. Вона летітиме на пролом. О. Ну, гналися, пустив я їх, мазушка ззаді маленька, і побігла собі помаленьку. А ця рвонула у двір. Вона як спотикнулась була там, де дорожка в мене з кирпичів. Як спотикнулась була. Як перечепилась, вона прям перекрутилася, думала, вона свої руки і, ну, ці, і роги, і все попереламує. Все нормально, нормально. Була вона в мене е, в повітці. Ні, спочатку в загороді літній була. Трошки поше видно було, а тоді як потемніло, я вже загнав та доїть. Приходжу доїть, а вона що? А вона на ногу не може стати. Встала вона, я її з горем пополам здоїв, лягла вона, я злякався. На слідуючий день ми дзвонимо до ветврача вже, бо ще хуже стало. Я її рано доїв, вона мені геть на черпак упала, бо я не віде, не відро вже, думаю, буду в черпак доїть, а то геть у відро сяде, відро мені роздаве. О. Дзвони, позвонили ми, вони якраз в отпуску були, вони нічого не наложували, ні гіпс, нічого. О, а у нас була мазь, типа для, для людей теж, щоб людям розтирати ноги. Треба доїть, бо вона з'їсть зараз усе, поки я балакатиму. О. Та ми тую мазю мазав, мазав я їй три рази в день, і рано, і ввечері, і в обід. О, дома вона в мене стояла, нікуди не ходила. О. Ну, з горем пополам, слава тобі, Господі, я її вилічив. Бо всі переживали за неї. А тоді ми ще одну мазь знайшли, знайшли е, для кізі, для коров, ну як теж, оце ушиби або щось. Ну вона, коротше, її не виламала, вона її, якби вона поламала, вона б і не встала на неї. Вона її вивихнула, виходить, десь у коліні вивих був у неї. Оце десь зараз я покажу. Оце десь отут в коліні оце неї вивих був, і сильно вона в неї боліла. О, ну, слава Богу, я її вилічив тою мазю. О, але все, все одно не дійшло до неї, ганяв вона мене як торпеду.
Оце так якось. Ну я так тоді сильно переживав, що це геть, я вже боявся, злякався, думав, що все, гамплик. Да, то я її, слава Богу, вилічив, вона одужала. Ну, все одно, я ж кажу, не, вона така неспокійна. Літає, як той пропеллер. Була ж в мене, я розказував вже поперед цього, ще мені люди одали, бо не було в людей чим кормити. Вони одали мені так, самі казали, коли треба буде молочко, то ми спитаємося. То вони всього лише раз взяли оце і досі не беруть, я казав, кажу, хоч і вашої коски в мене нема, то беріть, як треба, кажіть. От моєї ось я вам дам. Однакове ж молоко. Ну, одне, що правда скажу, що та коза просто піт у неї був смердючий, вона молоко не воняло, а от вона сама коза воняла чогось. Молоко в неї не воняло, молоко хороше було. А в цієї коски моєї, то в неї ні молоко не воня, ні вона не воня. Що ця, що доїться, ось що та молоденька моя. Вони всі хороші, всі гарненькі. О. То вона, в мене попередня, що це була, та що, ну, вони в мене були всі, всі разом. Лялька була, вона, правда, старенька коза, ну теж, як почне ганять, то її не ловиш. І гналась вона так і зачепилась десь дійками. Оце біль всього не вдарив її хтось, а вона гналась, бо вона, вона тут сусід, із сусідською, сусідки коза є, то вона сусідською козою билась. Ну, щоб та коза її вім'я вдарила, я не бачив ні разу. Бо я їх як цього тільки гуляв, гулять виводив, то тільки я коло них був. Все время пас. О. Вона десь гналася, ото була, та зачепилася. Та й, пожалуйста, тобі, та й зробила собі вавку. О. Надоїв я, мабуть, не знаю. Літру точно надоїв. Літра є. Ну, я сьогодні пізніше даю, так то в основному вісім грам вісімсот на сто рано. О, це літра є, бо я трошки пізніше сьогодні пораюсь. О. То, то вона тоді зачепила туди і туди, і геть почала кров. Не то, що прям на дні молоко біле, а на дні кров собирається, а прям геть. Я дою, а воно з густками молоко. Я злякався. Господи Боже мій. О, ну так вона побула в мене. Це вона зробила в суботу, вона до слідчого дня побула, і ми її вже після обіду у неділю зарізали були. Бистро там було. Ну, звісно, стара коза, м'ясо з неї не дуже таке е, м'якеньке, не то, що молоденьке, а то, а таке м'ясо туге, то, звісно, Стій, стій, стій. Сіно дай кину тобі. Порозкидали, ось що, ох, по жопі треба давати. То, звісно, вона, ну все одно, ще й досі м'ясо у нас лежить, то ми їмо потрошку. Ото якось так. О. Ну, все одно вона мене оце ганяє, їй б волю дать. Вона й на кришу вистрибнула. Поваляла, поваляла б усе. О. Ото якось так. Оце така козя. Козя моя, да? Козя. Козя нанямалася. Молочка дала, да? Козя? Це моя маненя, мазушка. Тут темно, не дуже. Мазуха. Ось о мазушка. Маленька, маленька така. Маленька. Вона слухняна, вони обидві спаровані. Ця вже буде ось у два місяці, ще півтора місяці вже, як вона оце спарована в мене. О, два місяці буде на Новий рік, якраз тридцять першого, як вона в мене спарована вже. Да? Мелка. Мелка. Вже кітна ти. З дітками будеш. Вона в мене коза дебела, гарна, звісно, ногу, як вона мудрилася вивернути, я не знаю. Ну, коза в мене дебела вона. Вона така гарна, висока, довга коза, рогата. Зараз покажу, що в нас на дворі робиться. Бачите, двері оббиті одні. Вони отут, що щілини, то, то нічого, вони притискаються гарно, тоді я з тої сторони крючком закриваю. І не проходить ніде нічого. Тут ще одні ось. Це ті, що сіточка. Ну тут тоненьким знизу там воно куфайкою оббито. Вікно теж затулене в мене. Усе порядок. Зараз покажу, що у нас на дворі. А у нас на дворі оце така погода. Таке воно оце. Непонятно що. Зараз курей випустить, курям їсти дати треба. Оце воно. Такий вітер віє, мороз. Ось моя собачка. Мій песик, що я казав, Тузік. Тузянчик, маленький хлопчик, іди до мене. Іди. Стелив я йому три кухойки вже. Ось одну витягнув. Вже вона замерзла, в нього, він на ній лежить. Он того друга лежить. Замерзла теж вже, як камінюка, ось. І третя. Два піджака і одна куфайка була. Наложив, воно, він все одно витягне, і він все одно її долі положить, буде з нею на ній долі лежать. О, це я тільки вісім годин на світло виключили. Треба виключати світло в кіз, бо забудуся. Світло в нас виключили, вісім годин вже потухло. Все, козюлі, сіна я вам вашого трохи розгорнув, там що було. Пізніше я вам принесу ще. Нормального свіженького вже. Зараз я їх закрию.
Ваю тут. Оце, я так поняв, не та сторона, да? Оця сторона надо мені. Ох, і в мене руки замерзли, холодно. Так, ось тут виходить оце. А де ж воно там було? Не поняв. Або не то я шукаю. Все, я повернувся. Та, оце ж їм сюди таку ряднину вішаю, вилазь. Ох, і темно тут. Ну все, буду я виходить. О, забираю молоко. І те відерце, що мив. О. Каші сьогодні їм треба вже б наварити. Ну, це я тоді. Зараз я до них вернусь, ще прийду за кашею. Дякую всім, що дивитесь мої відео. О, всім гарного настрою, хороших новин. Всім до побачення. Давай, Тузіку, тебе фотографуємо. О. Всім до побачення.